Олександр Усик, Джейк Пол по правилам ММА. І так, це не клікбейт. Розмови про організацію цього бою підтвердив менеджер Олександра Усика Егіс Клімас. Пол вимолює цей бій, а Усик в цілому не проти заробити грошенят у великому бою. Але, як на мене, очевидно, що цей бій Усик проведе вже після завершення своєї боксерської кар'єри, бо навряд чи у нього буде час проводити бої в іншому виді спорту, коли молоді проспекти наступають на п'яти та треба захищати свої пояси чемпіона світу, що може означати, що Усик знаходиться в одному-двох боях від завершення своєї кар'єри. Тож давайте розбиратись, а зробити ставку на цей майбутній та інші поєдинки по правилам боксу та ММА можна у нашого постійного партнеру betking. Найкращі коефіцієнти та найшвидша підтримка, а за промокодом RMMA, який я залишив в описі, ви також можете отримати бездепозитний бонус у розмірі 500 гривень на свій рахунок. Посилання залишу в описі. На зв'язку Radical MMA. Поїхали! Чутки про бій Олександра Усика по правилам ММА йшли вже дуже давно, та й сам Олександр неодноразово казав, що йому було б цікаво, але, як завжди у нашому улюбленому спорті смішних єдиноборств все впирається у гроші, бо гонорари боксерів занадто сильно відрізняються від гонорарів бійців UFC, бо навіть такі суперзірки, як Конор та Хабіб, які лутали по 20-30 мільйонів доларів за бій у UFC, ніколи навіть не нюхали таких грошей, як той самий Олександр Усик, залутавши за свій останній бій аж цілих 130 мільйонів доларів. Тож очевидно, що менше ніж за 100 мільйонів він навряд чи би прийшов у UFC, бо у боксі, його рідному виді спорту, йому зараз за будь-який бій будуть платити не менше 100. А тут до виступу в ММА треба готуватись, вчити захист від ударів ногами, роботу в клінчі та партері, захист від тейкдаунів та боротьбу. І при цьому бажано ще й свою сильну сторону у вигляді неймовірного футворку та боксу не втратити в октагоні. Але у випадку Джейка Пола це може мати сенс, бо він не є професійним бійцем ММА, тож їх шанси в октагоні трошки урівнюються. Бо я думаю, ніхто у здоровому глузді зараз не скаже, що у Джейка Пола є хоча б 1% шансу побити Олександра Усика в боксерському ринзі. Бо особисто я впевнений, що навіть якби Саня травмував руку на початку поєдинку і працюючи повноцінно однією рукою, він відправив би Джейка Пола у нокаут за 2-3 раунди. Але в ММА, звісно, набагато більше перемінних, особливо враховуючи розмір рукавиць, удари ногами та борцовське минуле Джейка Пола у коледжі. Тож я дійсно вірю, що у наступному році ми можемо побачити цей бій, бо якщо в UFC точно ніхто не розчехлить 100 мільйонів, то така людина, як Джейк Пол, яка має зв'язки з Туркі, точно може знайти спонсорів для такого івенту. Тож давайте розберемось, як може пройти цей бій та які шанси на перемогу має кожна зі сторін.
І почнемо ми з Олександра Усика, абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях, який вже всім все доказав у крузервейті та став зіркою світового масштабу у важкій вазі. Спочатку двічі побивши Ентоні Джошуа, потім і двічі знищивши непереможеного Тайсона Ф'юрі, а в останньому бою в реванші нокаутував Даніеля Дюбуа, закривши рота всім тим, хто до цього називав його унилим решанатором та шліпкачем, натякаючи, що у нього немає нокаутуючого удару, і повірте, таких дегенератів було дуже багато, особливо в англомовному інтернеті. А на рахунок навичок Усика в ММА, я нагадую, що він сам підтверджував, що іноді працює над ударами ногами та боротьбою, просто для загального розвитку кінетики тіла та загальнофізичної підготовки. Тож ми можемо цілком повністю собі уявити та спрогнозувати цей бій, який скоріше за все ми побачимо у наступному році. Пройдемось конкретно по кожному аспекту бою і почнемо з ударки. І тут все настільки очевидно, що можна навіть нічого не розбирати. Діючий чемпіон світу у важкій вазі, який перебив всю еліту дивізіону та виробив свого останнього опонента. Рівень ударної боксерської техніки Олександра Усика зараз буквально найвищий у світі серед усіх атлетів незалежно від виду спорту. Та ще й він має неймовірно важкий удар, тому звісно, що у стійці Джейку Полу взагалі нема чого робити з Олександром Усиком. Можна сказати, за удари ногами, але, по-перше, наскільки вони будуть ефективні, я чесно хз. Усик неймовірно розриває та скорочує дистанцію та має достатній ріст, щоб діставати Пола з дальньої та середньої дистанції. Вони обидва мають нульову техніку ударами ніг. Та я не думаю, що це буде дійсно планом на бій для Джейка Пола. Плюс стиль Олександра Усика, який працює більше через footwork, переміщення та head movement, а не через глухий блок, також дозволить йому панувати в стійці навіть у маленьких ММА рукавичках. Бо його захист не сильно залежить від розміру рукавиць, на відміну якраз від стилю Джейка Пола, який доволі часто юзає глухий блок у боксі. По ударці я думаю, що Джейк Пол буде намагатись працювати ногами на відході, але я дуже сумніваюсь, що це дасть йому якусь перевагу. На руках кожна секунда, кожен розмін для Джейка Пола легко може стати для нього останнім. Боротьба, а отут вже цікавіше, бо Джейк Пол був борцем непоганого рівня в коледжі, але ключове слово «був». Більше 5 останніх років він тренується виключно для боксерських поєдинків, тому очевидно, що тих скілів, які у нього були раніше, вже немає. Яскравий приклад Джастін Гейджа, який був борцем першого дивізіону NCAA, але який взагалі забув, як боротись, виступаючи в ММА, та майже ніколи не юзав атакуючу боротьбу. В Усика справи, звісно, ще гірші, але Усик має квадратну статуру, він достатньо широкий, і я думаю, що перевести його буде дуже непросто. Та для цього треба ще й скоротити дистанцію і не впасти в нокаут, але от я якраз впевнений, що Джейк Пол буде юзати свою перевагу у боротьбі по максимуму у цьому бою. Буде намагатися затискати Усика до сітки, переводити в партер та мучити там. Які навички БЖЖ в обох ми не знаємо взагалі. Скоріше за все, вони близькі до нульових, але я впевнений, що хоча б один перевод Джейк точно зможе оформити, але не впевнений, що Усик не знайде цьому протидію.
І я також впевнений, що готуватись до цього бою Усику будуть допомагати найкращі борці планети, які точно зможуть підтягнути йому базовий захист від тейкдаунів та навички вставати з-під опонента у партері. Кардіо та актуальні кондиції. А отут Джейк Пол в лайні. Бо поки він виступав на рівні свого коледжу по боротьбі, Олександр Усик в цей час брав золото на Олімпіаді в Лондоні. Треба розуміти, що Усик – це атлет найвищого рівня з можливих, який тренується щодня протягом всього свого життя. Зараз він знаходиться на своєму піку. У нього нескінченне кардіо, якого спокійно вистачає навіть на 12 раундів по боксу, і він не втомлюється. Його просто неможливо втомити, тим паче у рамках 3 або 5 раундів по ММА. Звісно, якщо Пол буде його бороти, то Усик буде набагато швидше втомлюватись, ніж у стійці, але у самого Пола кардіо не дозволяє навіть 10 повних раундів відбоксувати у достатньо середньому темпі проти мішків, як Діас чи Майк Перрі. Та зазвичай вже на екваторі поєдинку він важко дихає та заповільнюється, та й банально морально-психологічний стан буде не на боці Пола, бо замість мішків та дідів, проти яких він виходив до цього, на цей раз він буде стояти навпроти чемпіона світу у важкій вазі, який кожним своїм ударом зможе відправити Пола у нокаут, а тут ще й вага зіграє велику роль, бо Джейк Пол зазвичай бився у 91 кілограмі, а тут важка вага, в якій Олександр Усик зазвичай важить 100 плюс кілограмів та вже звик до цієї ваги. Тож Джейк точно не буде фізично сильніший та витриваліший, та незалежно від кількості раундів, в жоден момент бою він не буде свіжішим за Усика. Та й треба подивитись спочатку, як пройде боксерський поєдинок між Джейком Полом та Джервонтою Девісом, бо, незважаючи на різницю у габаритах, щось мені підказує, що цей бій закінчиться для Пола нокаутом, скоріше за все через корпус. Тож побачимо, як воно буде. Мій прогноз на цей бій – Олександр Усик нокаутом. Я взагалі не вірю, що Пол зможе простояти з Усиком хоча б 2 хвилини у стійці та не відлетіти у нокаут. І я розумію, що для вас всіх, як і для мене, це абсолютно клоунський бій, який взагалі не має сенсу та який можливий тільки після того, як Усик точно закінчить свою кар'єру у боксі, що, як я вже вище казав, може статись вже в наступному році. А я особисто чекаю будь-які бої Усика, тож може навіть буду радий, якщо подібний двіж організують. Пишіть, чи хотіли б ви побачити цей бій, або це повна клоунада та воно того не варте. Мені цікава ваша думка в коментарях. А я нагадую, що наш збір триває. Хлопці з артрозвідки 39-ї окремої бригади берегової оборони морської піхоти дуже просять вас закинути 100 гривень на збір на пікап, який допоможе їм знищувати ворожу артилерію на Новокаховському напрямку. Сума збору 300 тисяч гривень. Вже зібрали більше 50 тисяч. Знайте, що кожен ваш донат навіть в 50 гривень – це вклад у звільнення нашої рідної Херсонщини. Працюємо на перемогу разом. А де першим дізнатись про дату анонса цього бою, я розповідаю у нашому радикальному телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі. Також там є посилання на наш інстаграм, в якому найсвіжіші новини та анонси. Тож дуже сильно прошу вас всіх підписатись, дайте вже пробити цю скляну стелю в інстаграмі з 1000 підписників.
І ми будемо вас кожного дня балувати прекрасним, щирим, неймовірним контентом по ММА. Дякую за увагу.